Де Андрюха?
Має бути зліва від тебе.
Андрюха, чого ти мовчиш? А в Андрюхи класні груди, слухай.
Я взагалі-то Христя.
Та мені не принципово.
Я прийшов. Добрий вечір, Дрогобич! Ну що, коротше, почнемо з шуточки. Марічка прогулювалась по полю з небритими ногами і випадково скосила півтора гектара пшениці. Ні, та, не смішно. Ну, добре, почнемо з пісеньки. Олег, ти придумав пісню?
Ні.
Цілюй коня!
А це Олежик. Він не вміє плювати.
В смислі я не вмію плювати?
Ну що ж, коли ми в зборі, ми можемо починати.
Може, я щось скажу?
Ні.
Цілюй коня!
Ну, от така команда приїхала з Івано-Франківська. Ми починаємо. У кожного з нас була така ситуація, коли ти їдеш в маршрутці і без наушників. Ось одна із них.
Я чув, тебе там щось сталося.
Та зі стояком проблеми.
Ну, а ти щось з ним пробував робити?
Ну та ліз туди крутив, дьоргав, нічого не помогло.
І що, жінка нічого не казала?
Вона мені давно каже, твій стояк ти їбався.
І що, тобі ніхто не поміг?
Так Петрович, золоті руки має. Пок прийшов, покрутив, подьоргав і стояк як новий.
Я поняв, наша зупинка.
Виходимо.
Коханий, я знаю, як вирішити нашу проблему, та?
В селі Пукан стався вибух. А зараз ми запитаємо очевидця цього дійства бабу Галю. Баба Галя, прокоментуйте нам, будь ласка, ситуацію.
Що зробити?
Скажіть, будь ласка, що то сталося тут?
А, значить, зрання, діду спить, я дою корову. Значить, доя корову, розумієте, мені треба корову.
Баба Галя, баба Галя, баба Галя. Нас цікавить вибух.
Так ти слухай мене, значить, зрання, діду спить, да? Я пішла, я ся сідаю, я, я сідаю. І як беруся за вим'я, і як давай отого...
Баба Галя! Баба Галя! Вибух.
А, то що взірвало?
Та.
Та то в діда стояк тріснув, слухай.
А, Чекайте, щось дуже холодно, піду шкуру надягну. Прибиральниця в жіночому туалеті, яка раніше працювала вчителькою.
Сидіть, сидіть.
Коротше, у нас тут виникли проблеми з реквізитом, і тому ми викрутились як могли. У сусіда поламався кран у ванній. Так, Олежик, принеси мені ключ на дванадцять, подивимося тут, покрутимо трохи. Давай сюди неси. Ключ на дванадцять. О, красава. Так. Йо-моє, який то струмень води! Зараз сусідів затопим! Бігом неси ведро! Бігом ведро! Олег, ведро, а не бідон, Олег!
Що маю, то маю.
Мініатюрка "Грузин жарить тьолочку".
Сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую.
А зараз дебіл оголошує мініатюру.
Пара з англійської мо... В смислі я дебіл?
Олежик, кажи «зе».
Зе.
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 Неправильно, Олежик, скажи, як треба.
Зе. Зе.
Дякую.
Завжди, будь ласка.
У групи "Серебро" новий соліст. А ще ми таку придумали мініатюрку "Даїшник зупинив жінку за рулем".
Тук, тук, тук. Опустіть вікно. Доброго вечора, майор Довгенький Хуан Іванович.
Майор, максимум сержантик.
М, та ви вживали? Вам потрібно дихнути в мій прибор.
А можна я дихну?
Ну, ма!
Не мамкай! Якби твоя мама, якби твоя мама не дула, тебе б на світі не було.
Ну що ж, для вас виступала команда Як Варі...
Олежик, а чо у нас Андрюха главний?
А чо у нас Андрюха главний?
Андрюха, чи ти главний, а?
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 Бо я так захотів, питання є?
Питання є?
Питання є.
Питання є? Питання. Закрий рот, чуєш?
Ну що ж, поки діло не дійшло до бійки, для вас виступала команда Як варіант, місто Івано-Франківськ.
Noi cântăm cu dânsa hopa, țunia, țunia, hopa, toată lumea, lumea toată-i încântată de
Команда як.